У Дніпровській політехніці на кафедрі гірничої інженерії створили цифрове гірництво. Щоб зрозуміти, як використовувати теоретичні знання на практиці, застосовується технологія цифрового двійнику, який має повну схожість з реальним підприємством. За допомогою V R-тренажера проходять навчання та здають іспити. Віртуальна реальність пропонує безліч можливостей для освітніх закладів, підприємств та EdTech компаній. Ці переваги можуть відчути всі – від школярів до лікарів. Тому приєднуйтесь до майбутнього, до лав Н Т У "Дніпровська політехніка".